Все змінилося. Порівняно з чотирнадцятим роком, то це чотирнадцятий рік це як школа була. Ні, там були направлення, да, як такі, як Донецький аеропорт, Луганський аеропорт, там Дебальцеве, там Іловайськ, да, там хлопці хапнули гори, я не спорю. Ну, порівняно з теперішньою війною, то то була школа. Кажу, Суслік, у нас є тепер Мавік, треба це, може там десь політати, ще щось. Він каже, вмієш літати? Кажу, ні. Вчись, <laughs> розвернувся і пішов. Отак в мене почалась кар'єра, як би сказати, аеророзвідки. Ну, навіть їхня прошивка на Мавіки набагато краще, ніж наша. Тобто, ну, багато в чому вони нас перепльовують. У них це все йде на державному рівні. Побували Лисичанськ, Попасне були, Ниркове були, під Катериновкою були на блокпосту на дев'ятнадцять нуль один, то саме такий пекельний блокпост був на нулю, то де була межа розмежування. В Первомайську вже були. Все змінилося. Порівняно з чотирнадцятим роком, то це чотирнадцятий рік це як школа була. Ні, там були направлення, да, як такі, як Донецький аеропорт, Луганський аеропорт, там Дебальцеве, там Іловайськ, да, там хлопці хапнули гори, я не спорю. Ну, порівняно з теперішньою війною, то то була школа для, для більшості військ, які воювали в чотирнадцятому році. Це було таке перше навчання про війну і погляд про війну. Що я приїхав перший день війни, на другий день я вже був тут, двадцять п'ятого числа, і я бачив черги в воєнкоматі. Я щоб потрапити в вісімдесятку, у мене там покійний мій друг дитинства служив, через нього я й попав сюди. Тобто я чекав десь неділі три, поки звільнилося місце, щоб попасти, ну, безпосередньо в вісімдесятку. Він тоді був в дев'ятій роті командиром ер ве пе, Вітер позивний його звати Василь. Ну, іменно дійсно був такий бойовий офіцер. Крутий чувак, він пройшов Дебальцеве в складі вісімдесятки, хлопців виводив там з цього з котла. Багато, як би сказати, врятував життів. І він ніколи не виходив, там, щоб залишились якісь хлопці на позиціях. Тобто він завжди останній виходив. Я взагалі, він в мене остався в пам'яті як дуже світла людина. Я прийшов в частину в, перший же, в той же день, як взяв направлення, поїхав на собственному, власному авто, зайшов в частину, зайшов в відділ кадрів, мене одразу приділили якби навідником Стугни в цей, в розрахунок ер ве пе. Але місця знову ж таки не було, мене кинули в ер ве пе, я дуже тоді хотів, стремився в бой, підійшов до нього, кажу, Вася, Вася, давай, давай. Він каже, Юра, як вчора пам'ятаю його слова, каже, всі, ми ще всі вспіємо повоювати. Каже, завтра війна не закінчиться, ще вспієш повоювати. <laughs> Він як в воду дивився. І десь через тиждень таки, да, мене вкинули в штурмову групу, ми тоді їхали, відбили вже Трудолюбівку, тримали оборону в Трудолюбівці, це Криворізький напрямок був.
Да, і там було моє перше таке бойове зіткнення. Після Трудолюбівки нас перекинули, повністю зняли наш батальйон на Донецький напрямок. Це ми штурмували тоді Серебрянку, Григорівку і Білогорівку, три наших роти заходило. Я тоді безпосередньо попав на штурм в Серебрянку. По ньому тоді дуже важко було заїхати. Всі віти виїжджали, ми заїжджали як дурачки на БТРі, що попали під обстріл з градами, що в полі стояли майже сорок хвилин, поки припинився обстріл. Ну такі заїхали, ще один БТР у нас був, гідравліка поламалася, і от воділа починав оці віражі крутити тим БТРом, помню, в ті в маленькі вулички такі під обстрілами. Ну, слава Богу, заїхали, ніхто не загинув в перші дні, відбили село, вибили підарів буквально за два дні. Якось так гладко все у нас пройшла та операція. Закріпилися, тримали там оборону. Тоді волонтери мені передали перший дрон. Взагалі, тоді у нас перший дрон появився. Це було ще в двадцять другому році. В двадцять третьому, двадцять третьому по весні, да, по весні десь в бер... не в березні, десь, мабуть, в травні, да, в травні. Я підходжу до свого командира, кажу: Суслік, у нас є тепер Мавік, треба цей, може там десь політати, ще щось. Він каже, вмієш літати? Кажу, ні. Вчись, <laughs> розвернувся і пішов. Отак в мене почалась кар'єра, як би сказати, аеророзвідки. Перший у нас бойовий політ був, це, да, під час Ізюмської операції в Макіївці. Тоді днем, з пульта, зимою, <laughs> в рукавичках. Це було жорстко, то ці времена, то ужас. Як споминаю, да, що пішло заохочення до дронів, бо я ще коли був в штурмах, ми в Серебрянки сиділи, по ньому сиділи на передових окопах, і от над нами постійно жужжав Мавік. І ми притворялися типу, в окопах мертвим, тоді вже зелень була така більш-менш, ховалися під тими деревами, щоб нас ніхто не спалив, бо тільки спалив Мавік, сразу, Мавік, сразу починали кріпити. І так висаджувались, ну аж страх появився перед цими дронами. Тоді взагалі ніяких лишніх передвижень не було, ні це, і по максимуму, як би сказати, шифрування і маскирування. Після Макіївки ми поїхали на навчання від фонду «Повернись живим», відучилися на М три триста, матрас нам дали. Перший виліт на трьохсотому вже був з Торського зимою в лютому місяці, перед тим, як нас перекинули на Донецький напрямок. От на Донецькому напрямку вже була критична нестача нічних пілотів, так як у нас більш-менш був вже досвід польотами на великих агрегатах, у нас тоді були матрикси тридцяті, то ми літали, ну, сіли безпосередньо, ще пройшли там маленьку стажировочку, пересіли на тридцятку на нічний. Бо то було дуже важливо. Ми тоді зайшли, коли на Донецький напрямок, це під, в район, під Кліщівкою, да, це водоканал, там, коротше, водоканал тоді ще тримали водоканал. І дуже велика інтенсивність боїв була іменно вночі. Тоді вагнера проти нас стояли, а вони сугубо тільки вночі штурмували, лізли. І ото тоді дуже важливим було, як би сказати, нічне бачення.
Даже було перший місяць, дуже важкий був, дуже важкі бої були, штурми, коли ми відбивали, то все. І було навіть таке, що за ніч ми гасили артилерію, тоді ще сто п'ять пушки нам тільки дали, да, там снарядів було немерено, по двісті п'ятдесят снарядів з одного ствола вилітало в сутки, щоб ви розуміли. Тоді около чотирнадцяти груп за ніч погасили, це в групі було від семи до п'ятнадцяти чоловік. Тоді дуже криваві такі бої були інтенсивні і важкі. Тоді майже ніхто не спав, були всі виснажені, ротації не можна було провести, бо була велика інтенсивність боїв. Точно так же пілотів ночних не було, ми два через два працювали. Ми літали, просто заїжджали на машині, її маскували по максимуму в деревах. Вдвоєм з чуваком в цьому в машині літали з тридцятого матраса, з Бахмутської траси. Потім дали нам бушмастера, давали пару раз, ми виїжджали на бушмастері, то взагалі було easy. Там був змонтований вже Starlink на криші, був генератор примонтований. І то, пам'ятаю, тако заїхали, літаємо, літаємо, літаємо. Перший такий, бля, піш, піш, біля буша, всю генератор всередину зразу загусив всередині, фю, і смоталися цього. А там перший присіл, ще ніколи по тобі не попадеться. Треба бути, я не знаю, супер-пупер фахівцем, що з першого снаряду вразити ціль. Там по-любому два-три треба положити, щоб підкоригувати його. І успівали постійно втекти. Оце були такі аеромобільні виїзди. Але це було дуже ризиковано, тому що бусмастер дуже в ночник світився, його було видно за три-чотири кілометри. Він дуже габаритний. Є репки, є антидроновий пушок, дуже багато видів на різні мощності, на різні волни, на різні частоти, на різну дистанцію. Дуже багато що змінилося з перших місяців війни. Масово почали виробляти. То знову ж таки ми тримаємось на плаву за счет волонтерів, за що я їм дуже вдячний. Є репки, да, є спуфінг, спуфять дрони, є і давять управління, відеосигнал давять. Тобто, ну, в залежності, що стоїть проти нас, які репки. Ну, знову ж таки, вони мають свій діапазон, ну, можна від них і тікати, буває таке, да, що ти попав безпосередньо під прямий вплив, тоді вже все, тоді втрата дрона. А так, якщо вже починають давити, ти відчуваєш вже по, взагалі по сигналу, якості сигналу, якості картинки, ти вже відкатуєшся, там вже міняєш позиції, міняєш, літаєш з сторони в сторону. Бо, як би сказати, є стаціонарні репки, да, там, як Звірополіс, чи як там є, да. Знову він ж не може його включити, тому що він буде гасити свої дрони. Вони там час від часу, як би сказати, включають там в якісь періоди, там коли їхні не літають, або там коли непогода, або ще щось такого плану. А в більшості випадків це просто стоїть тако штрих з цією пушкою і включив і тако махає нею, блядь. Ну і на удачу ловить. Ну там десь подавить сигнал, десь не подавить, там, в залежності, на якій відстані ти працюєш. Ну, навіть їхня прошивка на Мавіки набагато краща, ніж наша. Тобто, ну, багато в чому вони нас перепльовують. У них це все йде на державному рівні. А в плані, да, навіть F P V дронів в якості і в кількості, то вони перевищують. Дуже багато біди роблять їхні F P V-дрони. Є такі участки, що просто неможливо там проїхати, навіть ти мусиш об'їжджати або йти пішку, пішком, пішки, щоб не попасти там під обстріл тих же самих F P V-дронів.
Це на самом деле, на сам, насправді <laughs> дуже страшно. Іменно от F P V, я не знаю, я хоч сам, як би сказати, пілот, я це розумію, шкоду цього дрона, і того їх, мабуть, сам більше боюсь. І артилерія не так боюсь, як F P V. Артилерія по тобі буде стріляти три-чотири рази, ти собі знайшов ямку, відлежався і пішов. По тобі вже дому ніхто не буде стріляти п'ятнадцять разів, правильно? Це майже днівний Б К пушки в середньому. А F P V-шка прилетіла чотенько в тебе і все. Тобто, так що це <laughs> є смисл вливати в ці інвестиції, є смисл це розвивати, тому що зараз навіть на передових позиціях у нас є днівні пілоти зі скидами, які, тобто, кожен день зачищають окопи. Вони собі полетіли, відпрацювали скидами і все. Тобто, як би сказати, і не треба пускати піхоту, не треба втрачати життя своїх хлопців. І стараємось їх берегти. І точно так же, щоб, допустим, вскрити бліндаж, да, тобі там треба положити Б К, я не знаю, щоб попасти в той бліндаж, треба, ну, навіть при хорошому наводчику, хорошому стволі, ну, мінімум десятку, а то й п'ятнадцять треба вложити снарядів. І то, ну, вложиш, не факт, що ти зробиш там щось в тому бліндажу, в залежності, скільки там накатів. А F P V-шки ти прилетів, просто залетів всередину і все. І не треба навіть заморачуватися. Один снаряд триста доларів, реальна ціна, да, триста п'ятдесят доларів і F P V-шки. І все, і зайшло п'ять чоловік в бліндаж, залетів за ними, мінус п'ять чоловік. Найдешевший артилерійський снаряд, мабуть, тисячі півтори євро стоїть. Мені так здається. Ну, хай буде навіть з тим же самим саморобною взривчаткою, ну, все одно дешевше. Набагато дешевше. І скільки тобі треба скинути снарядів, щоб пристріляти пушку, да, що тобі треба просто взяти і залетіти туди. Ні, ну знову ж таки, є, да, проблеми зі зв'язком в F P V-дроні, бо там є аналоговий зв'язок, хто знає, той розуміє, що аналоговий зв'язок легко погасити. Якщо рядом хтось літає в радіусі, там, я не знаю, не пам'ятаю якого периметру, то воно перебиває друг друга, ти можеш взагалі дивитися другі стріми, як літають другі пілоти. Тобто тут, ну, тут має бути комунікація. Сім'ю так, маю дружину, маю дитину, шестирічного хлопця. По можливості. <laughs> Ну що він говорить? Він ще маленький, йому шість років тільки, він ще толком не розуміє, що коїться в нашій країні. Я, як би сказати, знаючи, що таке війна, я би не хотів би, щоб він виріс і виріс в війні і знав, що це таке, що це таке руйнування, що таке смерть, що це таке недоїдання, перемерзання, жити в підвалах під обстрілами. Ну, от для, для, для просто, як тут я дивлюся, як живуть люди в таких великих містах, да, як Сіверськ, я був в Сіверську, бачив, той же самий Соледар, да, ну, що там ще? Ну, це дуже тяжко. Коли дивишся, що дійсно заходить мама в підвалі, сидить з дитиною без світла, без газу, без їжі, ну, їй нема куди податися. Ну, я не знаю, це дуже болюча тема, лиш би це все закінчити і залишити живим. Щоб моя дитина не росла без батька.